Маємо в наявності коробку суто чоловічого одягу, хочемо вам показати більш детально. Сюди також входять бренди. Показуємо, входять таке взуття Тоні, білизна Calvin Klein, футболка Calvin Klein, такі шорти ми відразу підібрали вам, джинси Tommy, футболка, футболка Nike, кепка New Balance. Далі входять ось такі шльопанці Adidas. Розміри хороші. Футболка Adidas. Така сумка бананка, теж дуже класна, бренду Волонгара. Така цікава. Взуття також Волонгара, дуже класні кросівки. Курточка вітровка бренду Nike. Худі New Balance з капюшоном. Далі ось така футболка, шорти, футболка, сіре худі, кепка, носочки, футболка Hollister, така поло, штани такі під джинс. Далі ось така дуже класна е, чоловіча тепла куртка кольору хакі, футболки, рубашки, футболка поло, джинси, худі, футболка, джинси, худі. Дуже багато маємо тут худі, футболок, саме того, що є ходове. Худі, чорні джинси, теж кофтинка, футболка, шорти, футболка, рубашка, класичні штани, футболка, спортивні штани в сірому кольорі. Далі ось така рубашка, такі штани хакі з накладними карманами, футболка з надписом, худі, такі штани, такі цікаві вони, така темно-синя рубашка, Така кофтинка. Класичні штани, класична рубашка, кому офіс потрібно, джинси, худі, футболка поло, що зараз дуже актуально, кофта, футболка поло в темно-синьому кольорі, футболка, худі, джинси. Джинси клали різних фасонів, різних розмірів та кольорів, чорні джинси, біла рубашка класична і класичні темно-сині штани. Худі, теж худі, джинси в сірому кольорі, худі, такі штани. Штани також різні, повторюю, не зустрічаються. Така кофтинка. Так, рубашка в клітинку, така тепла. Поло в бордовому кольорі, худі, хакі, такий теплий светрик, кофтинка, джинси. Далі йде курточка в темно-синьому кольорі, чоловіча, теж розмір L. Ще одні джинси. Джинси різні моделі. Ось така куртка, вона йде більш така тонша, під джинс. Далі йде піджак чохловий Асос. Ще йде ось така одна куртка. Відкрию вам детально покажу. Вона дуже класна, тепла. Капюшон знімається, робиться на стієчку. Ось така з такою сіточкою. Тобто йде терморегуляція, підстібається абсолютно все. Є замочки і взуття. Такі черевики в темному кольорі. Хатні шльопанці. Ще одні ось такі темні. Кеди кросівки, хатні капці, в'єтнамки, Ось такі в дирочку цікаві. Класичні. Ось ці дуже гарні. Це йде шкіра. Це дуже хороший дорогий бренд Лонгаро. Томси. Ось такі на літо. Кросівки. Такі дуже гарні. Шльопанці. І ось такого плану.